Літнє золото. За що прикольно їздити в село, бо тут завжди можна нарвати ягідки.
Ой-ой.
Так, відкривай, відкривай дверки. Дитина відкриває браму. Це, напевно, вперше я ягоди рвала швидше, ніж їх встигав Юрчик з'їдати. Бо він завжди з'їдає їх набагато швидше, ніж я встигаю їх рвати.
Мам, сам, сам, мам.
На? Ха. Ну, а це ціна за те, що я рвала малину. Я вся в реп'яхах. Добре, що я встигла передягнутися. Я зараз почищу котику. Ти бери малинку. Гам, показуй. Не показуй, а їж малинку. Ти хочеш мене почистити, так? Ну, добре. Можливо, вийде зробити такий влог з села, бо ми приїхали на 2 ночі, на 3 дні. Трошки побути на природі. Зараз якраз класна погода буде. В розумінні не жарко, не гаряче і якраз так комфортно. Без дощика, в селі. Що? Без дощика в селі. Трошки відпочинемо, подивимося на зелень, подихаємо повітрячком і буде нам щастя. <laughs>
Є. Мама.
Буськи!
Де? Там. Мама. Мау.
Що?
Маму. Аву. Аву. Аву.
Кусь? І мама кусь. <laughs> Що, не добрий? Скоро вже за животом не буду бачити, що там все робить далі. <laughs> Почала читати таку книжку ще, нічого не прочитала в ній толкового, щоб щось розказувати, чи вона варта. Ну, одну закладочку поставила, як бачите. Але чула про неї дуже класні рекомендації. Ну, от прочитаю, а тоді розкажу, чи вона варта до прочитання. Маю пару хвилин, тут нікого поряд зі мною немає, тобто можу в тиші і спокої поговорити про якісь моменти. Хоча я зараз навіть не сильно маю про що говорити. Тут в селі нашестя мурах, в хату лізуть мурахи, їх треба пшикати. У мене син дуже мурах боїться, він оці всякі жучки, мурашки, це для нього капут. То я йому кажу, що я псикаю, щоб, ну, пшикаю баночкою, щоб запах песиків забрати з хати, бо тут є пси.
Типу забрати запах песиків, бо думаю, як йому скажу, що тут є мурахи в хаті, <laughs> і в хату не зайде після того більше. Комарі страшні появилися, я не знаю, ціле літо комарів не було, а зараз на кінець липня, ну такі комариська, що сидіти на вулиці неможливо. Причому це день. Зараз день, зараз вітер, що їх завжди вітер здуває. Коротше, дивна штука. Але найкраще пристосування для села – це купити собі якийсь такий шезлонг і мати собі точку, <laughs> де сісти. Завжди зручно, завжди можна перенести в будь-яке місце, від сонечка сховатись чи навпаки на сонечко вилізти. Розумію, що літо вже проминає дуже швидко. Вже сьогодні я записую це 30 липня. 30 липня, хотіла сказати листопада. <laughs> Дай Боже, що не скоро. От, напевно, це найбільш наїжджене літо за моїх останніх років 4. Щоб я стільки подорожувала, ну, як подорожувала, в село <laughs> подорожувала. Нічого, але в мене ще запланована ще одна поїздка не в село, а прямо на відпочинок. І ще одна поїздка в село до моїх батьків. Ну, в село там, де їздять мої батьки. Тобто ще інша локація. Син туди поїде вперше, я там не була вже 3 роки, напевно. Так. Ще я вагітною навіть не була, тоді я їздила Юрчиком вагітною. Це був, значить, 21-й, таке, ні, літо 22-го року. От. Не було там 3 роки, нарешті поїдемо. З дітьми в селі класно. По крайній мірі, так тимчасово приїжджати точно прикольно, бо, перша, зміна обстановки. По-друге, вони тут постійно на вулиці. Ти виходиш з хати, взувся і вийшов. І все. І ти вже цілий день собі на вулиці товчешся, ходиш. І ти вже цілий день собі товчешся на вулиці, бавишся в пісочку. Якщо дуже хороша погода, це надули басейн. І бавимося в басейні, залазимо собі чи хлюпаємо водичкою просто. А зараз приїхали, була навіть така трошки прохолодніша погода ті дні, і чесно, мені навіть було дуже добре, бо хоч цього літа я не встигла втомитися від жари, бо жари майже не було у нас у Львові, по крайній мірі. Але з вагітністю, то я розумію, що мені набагато легше носиться, коли така легка погода, прохолодна. Тому що як було плюс 32, я не хотіла виходити з хати <laughs> взагалі. Під кондиціонером, або тут хата в селі така прохолодніша.
Одним словом, не буде сильно навантажений якоюсь інформацією цей випуск, це більше такий вайб села. <laughs> Сьогодні шукали корову. О, розкажу вам історію. Сьогодні шукали корову. На все село одна корова. Ну, в одної жінки дві корови. Окей, отак. І виявляється, ту корову тут дуже рідко бачать, бо ніхто не знає, де її пасуть. Десь там, десь там, десь там. І сьогодні якби мама чоловіка, свекруха, ходила гуляти там з іншою внучкою, коляскою, і каже, там біля церкви корова прив'язана, і можна малому показати, бо він ще не бачив. Ну і все. Я така: Юрчику, там корова, йдемо, подивишся на ту корову. Ну, му, му, корова, корова. Коротше, поки ми прийшли до тої церкви, там вже тої корови нема. Чи її забрали на обід доїти, чи її десь перевели на інше пасовисько, я не уявляю. Але все, у мене дитина вже сидить і чекає, де та корова, а я йому кажу, нема корови, розумієш, <laughs> забрали. Він так розстроївся, біднятко. Нічого, ми після того пішли, купили морозиво, наїлися двоє морозива. І за корову, звісно, не забули, але трошечки якби згладили це відчуття суму, що нема корови. І ви б знали, як мене тут комарі скусали зараз. Я прийшла тут посидіти, почитати книжку і записати два відео. А наразі бачу, що я буду тікати від комарів в хату, чи що, чи я буду з ними <laughs> боротися. Маю псилобальзам. О, єдине, що точно можу сказати точно, що псилобальзам дуже допомагає від укусів комарів вже вкушених. Це мені мама розказала, я щось ніколи не користувалась, бо мене останніми роками комарі не кусали. А цього літа, бо я дуже багато на вулиці, мене почали кусати комарі. І оцей псилобальзам дуже допомагає знімати оце чесання, сверблячку від комарів. Та й так. <laughs> Ну, який випуск з села без троянд і гортензій, і інших квіточок. Дивіться, яка краса. Юрась, і як тобі? Ми все-таки знайшли ту корову. Вона повернулась на те місце, де мала бути. Але вже ввечері. Як тобі корова? Велика? Наскільки вона велика? От така велика, так?
Я.
Ранок третього дня, ну, другий ранок <laughs> в селі. Сьогодні дуже сильна роса якась. Йдемо зараз збирати малинку. Малий захотів кататися на машинці по всій території, а це дуже далеко їхати. Я тут стою, чекаю вже хвилин 20, поки він на тій машині доїде до малини. <laughs> Вже поснідали. Сьогодні стали 7:30 ранку, 7:30, дуже рано. Я вже 2 ночі нарешті тут висипаюсь причудово, засинаю десь 10:30, 11 вже сплю точно. І оце зранку проснутися година 8. Так я виспана, так добре. <laughs> Життя прекрасне. Але сьогодні вже будемо вертатися додому, бо через день йдемо в друге село. А це така романтика села. Коли на вулиці ще сильна роса, треба взяти будь-яке взуття, яке не шкода. Тому що я приїхала в одних своїх кросовках, і якщо їх зараз намочу, то я, певно, не буду мати в чому вертатись назад. Поїхали на малину, хлопче. Відривай, відривай. Ой, зірвав нарешті. Ням. Коротко про рівень роси на селі. Так що дуже добре мати гумачки для дитини. Зараз завжди зранку роса. І навіть буде потім тепло, але зранку ножки мокрі. Звісно, роса – це добре, але коли ножки після роси мерзнуть, то холодно, <laughs> як не як. Ще одна штука, через яку я люблю село, це можна вийти пообідати на вулиці. <laughs> Гарна погода, дитина спить. А я собі зараз буду кавуся, обідик. Сьогодні якийсь такий день трошки з нервами, не знаю, щось. Давно нервів не мала. <laughs> Сьогодні трошки бісилась то на дитину, то просто щось чую, якесь не до кінця в ресурсі. То от такі моменти з виглядом на оці всі гортензії. Мама чоловіка так їх доглядає гарно. О, то прям краса. От в тіньочку під виноградиком з кавою, з якимось зараз собі чи серіальчик включу, чи анімашку щось подивлюся. Або буду монтувати цей влог, верніше.
Як думаєте, зараз випаде дощ? Які шанси? <laughs> Там ясне небо з хмарками, там щось більш-менш, а тут прям на нас йде така капітальна хмара. Подивимося.
Для. У, у, у.
Я вже в себе вдома. І висновки такі: в гостях добре, але вдома найкраще. <laughs> Посудомийка – це найкраще, що придумало людство для людей з дітьми. Та й наразі все. Я не знаю, квіточки з села – це прекрасно. От таким був наш невеличкий влог з села. Якщо було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь, заходьте на канал, там багато цікавих відео для мамів в декреті і взагалі для людей з дітками. Па-па!